Якщо людина цікавиться подібними там інверторами, і а в неї, напевно, краще запитувати, потрібні сонячні панелі чи ні. Якщо людині не потрібні сонячні панелі, то тоді можна і пропонувати першу, і
Да, тут
Так, так.
другу, і третю. А якщо їй потрібно, то тут уже від, від, від першого вже ми просто краще вже уходити, правильно?
варто розуміти, да, яка стоїть задача.
Да, але завжди є нюанс. Нюанс полягає в тому, що людина на першому етапі може хотіти закрити свою основну боль. Це коли пропадає світло, щоб все працювало.
Да, треба.
А на другому або на третьому етапі він такий, ага, так може ще ж сонячні панелі поставити.
Да.
І він, коли прийме рішення їх ставити, у нього все одно буде однофазне обладнання.
Да, то я якраз за, за рахунок цього і питаю, що якщо людина хоче от зробити один раз, як я оце сказав, один раз,
Тобто,
Да.
але нормально, то треба ставити вже заточкою там під три фази, а там треба або не треба.
В ідеалі трьохфазне рішення, да. Але ціна питання просто, понімаєш, це плюс,
В два рази.
да, <clears throat> ціна питання.
плюс двушка баксів зразу, наприклад, за інвертор. Людина повинна заплатити. От, условно, він на першому етапі міг би там п'ять кіловат чи ще там шість кіловат інвертор і п'ять кіловат акум поставити, наприклад. І закрити задачу, от, типу, першочергового резерву. І ціна питання там з монтажем, ну, скажімо, чотири тисячі баксів. Якщо ми розглядаємо, що це трьохфазний інвертор, це два акуми треба до нього повісити, хоча б, хоча б два. І ціна питання вже під ключ такого рішення це тисяч вісім баксів буде мінімум. Відповідно, якби в два рази дорожче уже точка входу на даний момент.
Я зрозумів.
А закриває він глобально, ну, типу, переваги, йому не дуже потрібні якісь там споживачі, які на інших фазах. Тобто у нього головна задача резервну групу закрити. І от зараз, типу, коли людині треба або чотири, або вісім заплатити, то типу, ну, чотири виглядають набагато приємніше.
І да, як це виглядає тепер однофазне рішення. Середня ціна, називаємо, на якомусь обладнанні, плюс-мінус, якась гарантія, якість, ціна, от баланс. Він буде коштувати там приблизно півтори тисячі баксів. Це однофазний там п'ять-шість кіловат інвертор. Далі трифазний інвертор того самого виробника буде коштувати вже три з половиною тисячі доларів. Да? І тепер, якщо людина захоче модернізувати свою систему з однофазної в трифазну, йому буде треба купити один і один інвертор, вже три інвертори, і заплатити вже чотири з половиною тисячі доларів. І він отримує те саме, що і тут. По суті, по суті, те саме, да, буде трохи більша потужність, буде не дванадцять кіловат, буде вісімнадцять, але, як правило, вісімнадцять кіловат не треба, коли зникає світло. Він просто буде змушений їх купити, тому що він захоче трифазну мережу і економію по всім фазам. Тому тут або оце рішення, і людина розуміє, що він, ну, не буде він масштабуватися, от вистачить йому, або зразу оце. Тобто оце просто буде дорожче.
Ну так, так, так.
Да, у нас були от кейси, коли в процесі, наприклад, людина хотіла однофазну систему, і в процесі, типу, сусід трьохфазну рішив, треба ставити, і цей такий теж каже, ну, типу, давайте все-таки три фази, тому що воно, типу, знаєш, апетит приходить під час їжі, як правило, показує практика, от по клієнтам ти приїжджаєш, вони хочуть мінімум-мінімум, а потім поки до будівництва доходить, буває у нас там, наприклад, через місяць, наприклад, ми можемо тільки в графік поставити, то за час, от поки цей місяць проходить, людина щось вичитує, щось додивлюється і сама приходить до того, що все-таки систему треба якусь більш серйозну. Але, ну, завжди це Питання бюджету. Типа, чи є реально бюджет там на трифазне рішення війти прямо сьогодні в трьохфазну систему, збудувати, а сонце, наприклад, там на весну відкласти. Якось так.